Добрий день, малята! Сьогодні ми знову з вами пустимося в подорож у казку, в українську казку. Давайте згадаємо, які казки ви знаєте, українські народні казки. Ми знаємо. Давайте героїв подивимося з цих казок. Хто це? Вовчик. Так? Вовк панібрат, ми його кажемо. Це лисичка, сестричка. А оце хто у нас? Зайчик. Хваста, така є казочка. А цей хлопчик, як його звуть? Згадуємо. Івасик Телесик. Так, а це з якої казки персонаж? Колобок. А це хто? Солом'яний бичок. Це хто? Лис, лис, з казки. Журавель зі сказки Лисичка і журавель. Так, знову дивимося на картинки. В українських казках дуже багато зустрічається дід і баба. Так, ось у нас на картинках дід, баба, котик, ой, півник, котик. А далі дивимося, з якої казки картинка? Пан Коцький. Згадали казку? А це з якої казки? Івасик Телесик. От бачите, ловить рибку на ставочку, а бабуся з дідусем сидять і дивляться на нього. Солом'яний бичок. А ця казка, знаєте, як називається? Подивіться. Кривенька качечка. Далі продовжуємо з вами. Дивимося, як ця казочка називається. Герої Лисичка і журавель. І казочка так і називається. Лисичка і журавель. Ой, подивіться, яка у нас гарна тут коза. Казочка, коза, дереза. Пам'ятаєте, вона була неслухняна, як її пасти водили, і вона, дід всіх вигнав з дому за нею. Вона хатку зайняла. Пам'ятаєте? Так, отака була коза. Так, а це що? Семеро козенят і вовк. Казочка. Це казочка, як називається? Колобок. Півник і двоє мишенят. Чи ми звикли казати колосок? Це назва одної тої ж казки. Ріпка. Ось подивіться, у нас дві картинки, так? Курочка ряба, рукавичка. Ось такі казки.
Півник і двоє мишенят. Сьогодні у нас казка на фланелеграфі. Жили собі двоє мишенят. Круть і верть. А з ними жив півник, голосисте горлечко. Мишенята було тільки знають, що граються, веселяться. А півник зранку до вечора трудився. От якось знайшов він у дворі пшеничний колосок і покликав мишенят. Треба колосок обмолотити. Тільки не я, закричав круть, тільки не я, закричав верть. Добре, сказав півник, я обмолочу, та й узявся до роботи. А мишенята взялися в гилку грати. Скінчив півник молотити, гукнув мишенят. Круть і верть прибігли, запищали. Тепер треба зерно до млина нести, борошна змолотити. А хто понесе? Спитав півник. Мовчать мишенята. Добре, сказав півник, я віднесу зерно до млина. Взяв собі на плечі мішок та й пішов. А мишенята затіяли нову гру довгу лозу. Прийшов півник, приніс борошно з млина, а мишенята вже тут і тут, тут, ось бачите, тут. Ой, півничку, а тепер ж треба тісто замісити. Хто ж міситиме? Спитав півник. Тільки не я, запищав круть, тільки не я, запищав верть. Подумав, подумав півник та й каже, певне, мені доведеться. Замісив він тісто, наносив дров, розпалив у печі, а як в печі розгорілося, посадив в неї пиріжки. Мишенята й собі часу не гають, пісень співають, танцюють, аж ось і спеклися пиріжки. Повиймав їх півник, виклав на стіл, а мишенята вже тут, як тут, кликати не треба. Одразу за стіл мостилися, бачите?
А півник до них каже: почекайте, ви мені спочатку скажіть, хто знайшов колосок, оболотив, зерно у борошно змолов, тісто місив, дрова рубав, піч топив. Усе ти, ти, ти. А ви що робили? Нічого сказати мишенятам. Стали круті верть вилазити за столу, а півник їх і не затримував, не затримував. Нічого таких ледарів пирожками, пирігами пригощати. Ось така, бачите, цікава казочка. Казочка ця повчальна. Завжди треба один одному допомагати, все тоді гарно буде виходити. І ви не, і мишенята були ледарями, не хоч захотіли допомагати. Бачите, дякуючи півнику, він напік пиріжків, зробив все. Ось така казочка. Ось сьогодні у нас така була екскурсія, подорож українськими народними казками. І остання казочка у нас була «Колосок». До побачення, до нових зустрічей!